Для тих, хто торопиться, дуже швидко, на що звернути увагу при виборі автоматики. Є декілька факторів. Перше, потужний двигун. Є отакі двигуни, є отакі. Ціна приблизно однакова. Обирайте отакі. Друге питання. Редуктор. Бувають пластикові, бувають бронзові. Обирайте бронзові. Третє питання. Кінцевики. Бувають механічні, бувають гіркон. Обирайте гіркон. Механічні зимою не працюють. Плата керування повинна бути проста і надійна. Обирайте прості варіанти, там, де є інструкції, там, де є чітко все розписано. В принципі, все. В цьому відео я більш детально розкажу. Дивіться. Також слід зауважити про два важливих бонуси. Перший – це п'ятсот гривень при купівлі автоматики для відкатних воріт на аксесуари. Як їх отримати? Підпишіться на цей канал, оставте коментар під відео, з якого міста, і перейдіть по посиланню під відео. Доброго дня! Це канал «Ворота своїми руками». В цьому відео ми розглянемо, як правильно обирати автоматику для відкатних воріт, на що треба звернути увагу в першу чергу, щоб ворота служили довго і успішно. Розглянемо. Перше, на що я раджу звернути увагу, це потужність двигуна. Але потужність – це, скажімо так, трошки складна історія. Чому? Наприклад, отакий двигун і отакий по документах може мати одну і ту саму потужність. Але насправді, якщо виміряти їх за допомогою спеціальних приладів, виявляється, що отакий двигун в десять-п'ятнадцять разів більш потужний. В принципі, це зрозуміло і по зовнішньому вигляду. Чому так виявляється? Тому що потужність можна міряти під нагрузкою або, скажімо так, на холостому ходу. Тобто це може бути номінальна потужність або максимальна. Люди, які ставлять циферки в інструкціях, в них є дуже висока зацікавленість поставити більшу цифру. Тут може бути двадцять-тридцять ват, але не пишуть вони двісті п'ятдесят триста. Чому? Бо так буде продаватися більше. На що ми радимо звернути увагу? На потужність. Якщо у вас є змога, подивіться, як виглядає двигун в розібраному стані. Дуже бажано, якщо ваш виробник зробить відеоогляд на ту чи іншу модель, щоб ви подивилися, як виглядає двигун і бажано, як вимірюється потужність. Друге, про що я буду говорити, це редуктор. Редуктор – це досить важлива частина двигуна. Чому? Як ви бачите, потужність буває різна, але є проблема. Інколи двигун потужний, але ламається, ви бачите, шток.
Або ламається шестерня. Чому так відбувається? Тому що матеріали не відповідають надійному, надійній експлуатації. Які ми радимо обирати редуктори? Саме найкращий варіант – це сталева, сталевий черв'як і бронзова шестерня. Чому більшість виробників обирають дешевші варіанти? Тому що бронза досить дорога. Там повинна бути досить точна обробка деталей. Вони використовують отакі пластикові шестерні. У взаємодії з валом шестерню, як бачите, просто злизує. Причому в теплих кліматах воно працює трошки краще. Чому? Тому що коли зимою ваші ворота замерзнуть, їх треба, скажімо так, зірвати з льоду. Для, до цього треба досить велика потужність і досить велике, скажімо так, навантаження на редуктор. Але це півбіди. У нас люблять досить великі ворота, досить довгі, досить длінні. І в такому випадку ми їх, якщо, скажімо так, запустили, в них набралась інерція. І друга досить велика проблема – це їх зупинити. Тобто досить велике навантаження йде при запуску воріт і при їх зупинці. Ми ні в якому разі не радимо використовувати і купляти пластикові редуктори. І вам не радимо. Чому? Можете самі подивитися. Ось так виглядають пластикові шестерні, ось так виглядають металеві редуктори. Досить популярний варіант виробників, як зекономити, це використання різного роду втулок. Отаких от. Замість підшипників. Так, це я зараз тримаю редуктор одного з найдешевших моторів Edinger A шість, це Edinger ай десять. А вже ж підшипники краще. Але якщо ви будете дивитися, в дуже дорогих італійських моторах використовуються отакі втулки. В чому в них проблема? Вони розбиваються з часом і з'являється люфт на валу, який розбиває, скажімо так, посадкові місця, да? І ворота починають працювати неадекватно. Підшипник набагато надійніша технологія. Як ви бачите, тут досить щільна посадка, і ми радимо використовувати. Тут їх декілька підшипників, ось один, ось другий. Да? Ми радимо використовувати, щоб на валах були обов'язково підшипники. Це більш надійна технологія. Про що слід ще сказати? Це кінцевики. Ми говоримо про магнітні кінцевики вже п'ятнадцять років. Мінімум. Я до сих пір не розумію, нащо купляти механічні кінцевики. Це якийсь, ну для мене це якийсь прояв мазохізму. Ну от чесно, ті самі гроші, але технологія абсолютно не працююча в наших умовах. В мене є знайомий спеціаліст по монтажу автоматики, В нього був список на листок А чотири з клієнтів з механічними кінцевиками, і він до них їздив майже кожен день просто по списку, для того, щоб реанімувати механічний концевик. Там є дві проблеми основні з механічним концевиком. Як ви бачите, як виглядає механічний концевик? Це пружинка. Якщо її потягнути в одну сторону, вона, тут, тут є різні принципи, але отут є дві кнопочки. Коли ми її тягнемо в одну сторону, ми нажимаємо по факту на цю кнопочку, як бачите. В чому проблема? Проблеми дві. По-перше, якщо на зубчастій рейці сніг або лід, він просто нажимає на пружинку і ваші ворота зупиняються. Що ми робимо? Виходимо з машини і чистимо зубчасту рейку. Але це півбіди. Друга проблема. Це коли в нас ворота закриті або відкриті, вони знаходяться в такому стані. Як в нас загалом буває? З вечора відлига, ночі мороз. І в такому стані кнопочка підмерзає. І у вас ворота не закриваються. Тобто вони відкриються, але не закриваються. І це прям біда-біда. Лічиться яким чином? Берете фен для сушки волосся і сушите це, цю деталь. Можна, а вже ж, змастити його якимись е- незамерзаючими жидкостями, але це все не ідеально. Тому я особисто не раджу використовувати механічні концевики, бо це потенційна проблема. Як виглядають магнітні концевики, ви можете роздивитися ось тут. А вже ж, це фактично платка, вона тут ховається за цим корпусом. Тут знаходиться датчик, який бачить поляризацію магніта. І коли магніт підходить до гіркона, тут знаходиться гіркон, він вимикає ворота в якомусь положенні. Яка специфіка магнітів? Про що слід сказати? Обов'язково один з них лівий, другий правий. Обов'язково. Якщо ви переплутаєте, вони працювати не будуть. Тому один з етапів встановлення автоматики – це коли ми виставляємо на невелику відстань магніти і запускаємо двигун, і дивимося, на якому він зупиниться. Якщо він зупинився, хорошо, якщо не зупинився, міняємо місцями. Що слід сказати про магніти? Дивимось, щоб магніти були отакі величенькі, довгі. В гіркона є один мінус. Це те, що він може проскочити магніт. Ми замовляємо автоматику обов'язково он з такими довгими магнітами. Причому в нас є ще один захист від такого, від такої дії на платі, я вам про неї розкажу пізніше, про плату керування. Є один мінус гіркона тільки те, що він може трошки проходити оцю передню частину. Але для цього в нас є більш довгі магніти і ще є спеціальна функція брейк на платі керування. Що слід розповісти про плату керування?
Вона повинна бути простою. Це перше. І друге, надійною. Чому простою? Коли ми тільки починали займатися, готували плати до продажу по півгодини. Чому? Для того, щоб мотор запрацював, йому треба було поставити п'ять-шість перемичок, встановити приймач на плату і записати пульти. Це була досить, скажімо так, кропітка і досить довга процедура. Тому що дуже багато моторів розраховані на те, що до вас приїде спеціаліст і встановить його. Ми радимо автоматику встановлювати самостійно. Чому? Тому що це дуже значна економія. Краще встановити самостійно хороший мотор, ніж купити на фірмі поганий і, пер-, і, скажімо так, в ту саму суму купити гірший двигун, але, скажімо так, встановлення взяти чиєсь. Про що ми говоримо? Плата керування. Будемо розглядати плату Edinger як приклад дуже простої плати. Все абсолютно підписано, все абсолютно зрозуміло. Живлення, двигун, конденсатор, лампа сигнальна, освітлення. Ви можете підключити освітлення. Гіркон. Далі тут підключена йде фотоелементів і підключення зовнішньої кнопки, якщо треба, і живлення. Це час освітлення вуличного, це потужність двигуна і це час автоматичного закривання. Всі функції, як ви бачите, світяться. Тобто, якщо щось активовано або не активовано, воно буде світитися. Це дуже зручно, надзвичайно. Далі, функції. Якщо вам треба підключити на діп-переключателі. Soft start, soft stop, лампа е, мигає або горить, автоматичне закривання, brake open, brake close. Це то, це те, що я казав, коли ми говорили про магніти. Для того, щоб двигун не проскакував магніти, ми виставляємо brake, тобто тормоз, при відкриванні, тормоз при закриванні. Фотоелементи активовані або не активовані. І кнопка стоп, активована чи не активована. Отака проста плата. Фактично, встановлення дуже швидке і дуже просте. З приводу плати Edinger. Я повторюся, все абсолютно підписано і абсолютно все дуже просто. Справляються зі встановленням всі. Також в нас є спеціальний, спеціальний спеціаліст, але, на жаль, так і є, він спеціальний спеціаліст, по, скажімо так, консультуванню людей по встановленню автоматики. Номер ми напишемо внизу відео. По цьому номеру ви можете подзвонити і проконсультуватись, якщо у вас виникли якісь складнощі з приводу встановлення автоматики. Чому важливо оці всі фактори, які ми обсудили? Тому що, коли ви купляєте автоматику, мені дуже би хотілося, щоб ви її використовували десять років, наприклад, а не два роки. Коли ми говоримо про прості плати керування і надійні, про редуктори і так далі, Ви можете сказати: хорошо, а на чому основана твої рекомендації? Ти несеш за них відповідальність? Так, якщо ви купляєте автоматику в компанії «Novi Vorota», компанія, по-перше, дає гарантію досить значну на різні моделі біля п'яти років, але на протязі першого року, триста шістдесят п'ять днів, ви можете повернути автоматику без пояснення причин. Тобто, ви покористувались півроку, вам не подобається колір, ви повернули автоматику і забрали гроші. Або обміняли на ту, яку подобається. Це те, як компанія «Novi Vorota» ризикує при вашій купівлі у нас автоматики. Тобто всю відповідальність за наші рекомендації, за наші плати, за наші редуктори, за наші двигуни ми беремо на себе. Якщо ви купляєте в нас автоматику, ви будете на сто відсотків впевнені і на сто відсотків довольні своєю покупкою. Зрозумілою умовою оцього повернення те, щоб привід просто був механічно цілий. Тобто, щоб на нього нічого не впало, щоб він не був побитий. Ну, це просто людське відношення. Да? Тобто, якщо привід цілий і вам він просто не подобається, окей, без питань, ми готові його обміняти або повернути вам гроші. Також слід зауважити про два важливих бонуси. Перший – це п'ятсот гривень при купівлі автоматики для відкатних воріт на аксесуари. Як їх отримати? Підпишіться на цей канал, оставте коментар під відео, з якого міста, і перейдіть по посиланню під відео. Дякую вам за перегляд. Це був канал «Ворота своїми руками». До наступного відео.